Христос воскрес! Воістину воскрес! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш гість з церкви Воскресіння. Отже, з задоволенням залюбки представляю нашого гостя Микола Щербюк, диякон церкви Воскресіння, місто Івано-Франківськ. А наша тема «ХТО Є НАША ПАСХА?». Вітаю!
Вітаю, дорогі друзі, вітаю, брати і сестри. Дякую за те, що ми можемо сьогодні висвітлити цю прекрасну подію. Ми сьогодні дякуємо Господу, що ми живемо в такий прекрасний час, що ми можемо радіти нашим Богом, нашим спасінням, нашим життям. І ми сьогодні хочемо сказати людям, представити, що таке є Пасха, звідки вона взялася, звідки вона прийшла. І основою ми розуміємо, що вона сягає у велику давнину. Це було ж, якщо так розібратися, це було до 1500 років до народження Христа.
Я думаю, що, може, ви зачитаєте це місце, перше послання до Коринтян, 5 розділ, щоб де написано, так,
Так, якщо дивитися про нашу Пасху, яку ми сьогодні, це те, що говорить апостол Павло до Коринфської церкви, вона записана 1 Коринтян, 5 розділ, 7-8 вірш. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Ви прісні, а наша Пасха Христос за нас жертву принесений, тому святкуємо не в давній розчині, не в розчині злоби і лукавства, але у опрісника чистоти і правди. Він нас вчить, як ми повинні святкувати, які ми повинні бути, і хто така для нас Пасха в сьогоднішній час. Але якщо розібратися, звідки вона бере свій початок, то
так саме слово, що означає Пасха, так.
Пасха означає перейти або перескочити, або пройти повз. Бо в той час, коли ця відбулася Пасха, коли воно це відбулося в той час, коли ізраїльський народ, Бог виводив ізраїльський народ із єгипетського рабства.
Це старозаповітня Пасха.
Це старозаповітня Пасха. І від того часу ми її, як то кажуть, Бог сказав її святкувати.
І як вона відбулася? Відбулося те, що Бог післав 10 кар на цей народ, бо на Єгипет, тому що Єгипет не хотів відпустити ізраїльський народ.
На Єгипет.
Після 400 років сказав Господь, що я виведу свого сина, щоб він служив мені. І він, щоб його вивести, він робить, показує свою силу. Він ожорсточує серце фараона і доводить, дає йому 10 кар. Ці кари – це були кари над його тими самими ідолами, богами, яким поклонався Єгипет. І тому зараз Господь хоче вивести свій народ, щоб він відділився від цього і став служити йому. І Пасха це була, як він вивів? Тому що він каже, що він рішив для того, щоб Єгипет відпустив з рабства Ізраїля, послідня кара. Це було бити кожного перворідного народженого в Єгипті.
Хлопчика.
Хлопчика, тільки чоловічої статі, як тварин, так і людей.
Ага, так.
І тому він каже, якщо дивитися, каже, віра – це є послух і гарантія нашого спасіння. І він каже для ізраїльського народу так: ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічний, візьміть його з овечок, а та з кіз, і нехай воно буде для вас пильновано аж до 14-го дня цього місяця. І заколоть його цілий збір із Ізраїлевої громади на смеркання. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, на одвірки і верхні, у тих домах, що будуть їсти у них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо спечене на вогні та опрісниках, і нехай їдять його на гірких травах. Оце була Пасха, звідки вона взяла свій початок. Це те, що Господь виводить і каже, тільки кров цього ягняти могла зробити так, щоб ніхто у Ізраїлі з перворідних не помер.
Так, щоб не помер перворідний хлопчик, то заколювали жертовне ягня.
Хлопчик чи тварина, чи хто. Так. Так. І діло
І кров'ю цього ягняти обмазували одвірки.
в тому, що чому він говорить, щоб не їли Пасху на гірких травах і опрісноках. Він для того, щоб народ цей відділився від цього єгипетського ідольства і навернувся до Бога, і став служити йому. І це є та Пасха, яку Бог зробив для Ізраїля. Він сказав, я виведу свого сина, і вони будуть служити мені. І ми знаємо, як він його виводить. Він його веде, 40 років веде його по пустині, навчає. Ми знаємо, що вводить їх в
Край.
ханаанську землю, і там вони поселюються. Але це тільки був прообраз того, що мало відбутися. І сьогодні ми говоримо про другу річ.
Так, тому тема наша звучить, хто є наша Пасха? Не що є наша Пасха, а хто є наша Пасха.
Так.
Тобто, як ви читали, що наша Пасха Христос. Тому і тут наступне запитання, чому Ісус Христос став нашою Пасхою? Це вже новозаповітня Пасха.
Так.
Що ми і святкуємо?
Так.
І ми розуміємо, що це так, Пасхою чому? Червоною ниткою це проходить аж до того часу, до народження Ісуса Христа, прийти в його світ, бо каже, так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Каже, Бог послав свого Сина, щоб він не засудив цей світ, але щоб через нього світ спасся. І він стає цією Пасхою. І ми знаємо, що в 26 розділі Матвія, коли він проводить Пасху, старозаповітню Пасху, він каже, бере хліб, ломить її і каже, це є тіло моє, яке ломиться за вас. І коли він бере чашу, він каже, це є кров, яка проливається за ваші гріхи. Цим самим він підтверджує. І ще одне найважливіше, що було у цій Пасхі, що цю Пасха попала на суботу. Це було двойне свято в той час в Ізраїлі. І бачимо, що коли Христос звершує Господню вечерю, як ми говоримо про це, то у п'ятницю ранком його ведуть на заклання, його віддають на смерть, його віддають на хрест. І там він проливає свою невинну кров за людей, за все людство, для того, щоб спасти їх від їхніх гріхів. Він є тим ягнятим, він то є Пасхою, яку Бог визначив, щоб через неї. Чому? По-перше, він мав бути бездоганним. Ісус Христос був бездоганним, Він був без гріха, і тому Він став цією благословучною Пасхою для нас, людей, грішних людей.
Так, тому що ми всі маємо недоліки, всі маємо гріхи, всі маємо помилки.
Так.
Перед Богом ми винні, і Христос заплатив своїм життям за...
За нашу ціну, за наше життя. Чому Він заплатив? Каже, сьогоднішня Пасха – це наш Господь Ісус Христос. Він стає нашим пасхальним досконалим ягням і приносить себе в жертву своєю кров'ю, окроплює косяки нашого серця, щоб стати нашим заступником, посередником, щоб померти, воскреснути і вознестися на небо і сісти по правиці свого Отця, щоб заступатися за нас. Бо як каже Йов, хто стане між мною і Богом? Хто може між нами стати і допомогти нам? Хто може поставити на нас руки? Але сьогодні той прекрасний час стає наш Господь. Він стає нашим заступником, Він нашим стає посередником і каже, як каже апостол Іван такі слова: діточки, я хочу, щоб ви не грішили. Але я знаю, що ви не можете людина прожити, щоб вона не согрішила в цьому тілі, поки вона живе в цьому світі. Але каже, знайте, що у вас є заступник, наш Господь Ісус Христос, який віддав самого себе за вас в жертву. Він не тільки за наші гріхи пролив свою кров, але за гріхи всього світу. Так каже нам Слово.
Так. І людина має порятунок, людина має надію, людина має вихід з глухого гріховного кута.
Так,
Господь говорить, хто має Сина Божого, той має життя вічне.
має вічне життя. Бо як я Сказав, каже, що заплата за гріх є смерть. Але дар Божий в Христі Ісусі, Господі нашим. В Його воскресінні, в Його вознесінні ми маємо спокій, ми маємо надію, ми маємо життя вічне. Чому він каже, що ми, як апостол Павло нас навчає, він каже, що Пасха Христос за нас жертву принесли, то святкуймо не в давній розчині, не в тому, як ви жили до цього часу. Поміняйте своє життя, змініть свої погляди, щоб ви не прийшли до Господа не просто казати, що я знаю Його, або я вже досконалий, чи як там. Ні. Ми знаємо, що тільки в ньому є надія, тільки в ньому є життя. Каже, не в давній розчині злоби і лукавства. Чому він говорить злоба і лукавство? Що це таке є? Якщо як це розпізнати, злоба. Людина себе показує, що вона досконала, що вона вже, що для неї вже, що вона, їй немає нічого ні каятися, ні йти до Бога, вона вже все знає, все досягнула. Але цим самим вона лукавить в своєму серці. Бо знаємо, що кожна людина не є такою людиною, що вона не мала гріха. Кожна людина має потребу у спасінні, у житті. Тому, як каже він, щоб ми, як я перед тим сказав, що наша Пасха, то є Христос. І ми повинні в чистоті і в праведності, очистивши свої серця, не просто прийти, ми прийти в молитві, у покаянні, у покорі перед Ним. І впокорити себе, як Він себе упокорив перед своїм Отцем, для того, щоб привести нас до Бога, дати нам життя вічне. Інакше ми не маємо, нема виходу у людини.
У ці дні, як ви казали, прекрасні, чудові і святкові, а одночасно і тривожні, і трагічні дні, ми не тільки згадуємо про Пасху, ми також і згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Адже це свято Воскресіння, свято перемоги смерті, перемоги життя над смертю.
Так.
Та? Перемоги, тому що Бог переміг смерть, Бог переміг лукавого. І Христос воскрес. Смерть була переможена. Що нам принесло Воскресіння Ісуса Христа? Нам, людям, які от сьогодні ми живемо. Так що це нам дає? Не тільки свято, правда?
Воскресіння було запевнене, що Отець прийняв діяння Сина, а також його гнів був умилостивлений, і його святість була збережена, а та справа, яка була звершена на хресті, була виконанням волі Христа, волі Божої. Воскресіння Христа було основним планом спасіння людства і від їхніх гріхів. Оце ж це є Воскресіння, тому що Господь до Бога ніхто не міг прийти. Бо ми, грішна людина, не могла з'явитися перед лице Господнє. Мусив бути посередник, мусив бути той, який би викупив нас, як тоді ізраїльський народ з єгипетського рабства, так само і нас хтось мав викупити з рабства гріха. А викупити з рабства гріха хтось мусив заплатити, хтось мусив понести кару за наші гріхи, хтось мусив віддати себе в жертву, щоб ми мали спасіння і вічне життя. І ця жертва якраз оце є наш Господь, який пролив свою невинну кров. І ми зрозуміємо, що той час, коли було в Єрусалимі Пасха, в той час було приблизно 2 мільйони народу. І було принесено в жертву 250 ягнят, 250 тисяч ягнят. Але в той числі, у тому ж місті, коли ми знаємо, що була принесена основна, найкраща жертва з усіх жертвов, це наш Господь.
Тому що всі жертви тих ягнят, вони не вирішували питання гріха, життя і смерть.
Вони не знімали гріха.
Вони не знімали гріха, так? Вони, скажімо, так є таке слово, покривали, так? Тобто, ні?
І вони навіть і не покривали, бо людина наперед могла собі передбачити, що вона согрішить, могла собі взяти те чи інше ягня, підготовити цю жертву і зробити гріх, і сказати, ось моя жертва. А це не так. Господь не так зробив. Бо якщо ми читаємо у Римлян у 5 розділі, де він говорить, що через одну людину прийшов у світ гріх, але через одну людину і прийшло оправдання від усіх гріхів, які людина робила, і робить, і буде робити. Він наперед все передбачив, і його воскресіння, його життя – це є важливе для того, щоб спасти людину. А не то, щоб спасти, але щоб знову людина могла мати єднання з живим, святим Богом. Те, що було вона відлучена в раю, те, що сталося там на початку віків, коли людина согрішила і відійшла від Бога. І тому, коли ми читаємо навіть у Буттю 3:15, де він каже, що настане той час, коли народиться той від жони, який буде давити, розчавить тобі голову, а ти будеш його, як то кажуть, жалити в п'яту. І це от оцей біль, оце страдання, які відбулися, це відбулися в Гефсиманському саді. І ми бачимо, смерть була підкорена, смерть була подолана. Тепер смерть не має того жала, бо гріх уже знищений. Гріх, бо Христос цей гріх покорив під собою. Він взяв на себе всі наші гріхи. І сьогодні Він є той захисник наш у нашому житті.
Так, він помер за гріхи наші, воскрес для того, щоб ми були усиновлені, оправдані, були усиновлені Господом і могли називатися синами і дочками Бога живого.
Мали були оправдані нашого Господа.
І останнє запитання, напевно, останнє, так, як християнин має святкувати Пасху? Що тут в основному? Ми розуміємо, що це свято, так? Свято, і тут нас не треба вчити, як то кажуть, ми вміємо святкувати, ми вміємо збиратися родинами, але, напевно, є щось таке основне, чого інколи ми можемо і упускати, так? Коли приходить ці свята.
Ці свята люди багато чого роблять того, щоб вони вважають, що це є тим досягненням, яке вони досягли. Але це не так. Самою основою людина повинна у цей час прийти перед Бога. Вона повинна визнати, що тільки в ньому вона й має надію. І сьогодні, в цей тяжкий час нашого життя, коли йде війна, коли йде розруха, коли йде біда, коли люди шукають миру, і ось як іменно в час цієї Пасхи треба, щоб люди упокорили свої серця і прийшли до Нього, і шукали в Нього миру і надії. Бо надія і мир тільки в Ньому. Він дає цей мир. Бо каже, бо не хлібом і золотом були відкуплені від марного вашого життя, передано вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного, чистого ягнят, дано вам ще перед закладами світу. Ось це наша Пасха. От чого ми повинні сьогодні досягати, до чого ми повинні сьогодні стремитися. Якщо ми хочемо мати життя не тільки у цей час, але й життя вічне, яке Він нам дарує. Що ми війдемо у той прекрасний час, у той прекрасний Єрусалим, де на сьогодні сидить Господь по правиці свого Отця. І ми дякуємо за те, що наші серця, хто прийняв Господа, уже сьогодні окроплені Його кров'ю. Бо каже, коли ходимо у світлі, як сам у світлі, та маємо спільність один із одним, то кров Його Сина очищає нас від усяких гріхів. Коли ж кажемо, що ми не согрішили, то робимо з нього неправдомовця. Але коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від усякої неправди. Оце є наша Пасха, от до чого сьогоднішнє люди, людство наше, наша Україна повинна стремитися, щоб йти до Бога, щоб Бог благословив нашу землю, благословив наш народ, благословив нашу країну, зупинив війну. І щоб ці люди, які прийшли, щоб вони покинули нашу країну. І щоб ми в своїх молитвах сьогодні несли наші молитви до Бога за покаяння, за спасіння нашого українського народу.
Так, дякую вам за <clears throat> добре, добре і святкове слово. Отже, важливо тут звернути увагу в час Пасхи на духовність, так?
Так.
На наш стан, який ми перед Богом, так? Очистити всю ту стару розчину, позбутися всього того гріховного, недоброго, злого.
Так. Бо розчина – це той гріх, який роз'їдає людину, воно піднімає її. Розчина – це ж все те, що квасне, піднімається. Оце все треба викинути з свого серця, те, що в нас тут, до чого ми найбільше приліпилися, щоб це не було нашою основою, але основою, щоб став Христос.
Так, і ми не можемо один одного змінити, ну ніяк. Але і самі не можемо себе змінити, але з Божою допомогою ми можемо мінятися, так?
Ні.
Ставати схожими на нашого Господа Ісуса Христа, який дав нам приклад, як нам жити.
Це реально, так? Це, ну, ми не станемо досконалими, як Христос, але якщо будемо цього прагнути, то наблизимось ближче до Бога.
Так.
Дуже вам дякую. Через тиждень у цій же порі на каналі РАІ ви знову будете мати зустріч з Миколою Щербюком, і ми будемо говорити на тему, як війти в Царство Боже. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра і миру, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм друзям, своїм близьким, щоб Слово Боже ширилося у нашому суспільстві. Хай Господь вас рясно і щедро благословить. Христос воскрес, воістину воскрес!